Всім доброго ранку. В цьому відео піднімемо таке питання, що робити з капельним поливом на полуниці на зиму. В кого капля йде під плівкою, як у мене, тобто застелена плівка, під нею капля. Я коли починав займатися, то я дуже багато шукав в інтернеті інформації, що буде зимою з капельною стрічкою. Так як там залишається вода, все одно ти ніяк її туди всю повністю не витягнеш. Я вже думав вже різні варіанти, і компресором підключати, компресор видувати ту воду, щоб її зимою не розорвало. Але насправді все вийшло набагато проще з тим, як я подумав, а що на полях? На полях теж плівка, і там гектари той полуниці. І я думаю, навряд чи там будуть цим займатися такою ерундою, щоб воду всю видувати. Я дійшов до того, що по-простому взагалі, що треба зробити от з капельним поливом на зиму. І так, що ми робимо з капельним поливом перед зимою? Ми відкручуємо, відсоединяємо капельну стрічку від магістральної труби, від краників. Так робимо з усіма краниками, з усіма каплями. Тобто в мене магістраль, тобто ось одна клітина, тут 5 рядів. І на 5 рядів в мене одна магістраль. Ось кінець і там кінець. Ми зараз відсоединяємо каплю звідси. І так, відсоединили усю каплю від магістральної труби. І потім з одного кінця, тут навіть можна один кінець не відкривати, це така моя заглушка. Просто піднімаємо і вгору. І яка там була вода, вона вся зільється. І навіть я раніше збирав з городу ці магістралі, забирав, а тепер ні. Злили воду, закрили крани, щоб вода туди не потрапляла, сніг там буде таять. Бажано розвернути отак вниз. Отак вниз розвернути і отак залишити. Можна її залишати прямо на грядці, щоб туди вода не попадала. Будуть дощі там іти, сніги таять. Тобто перекриваємо краники, де є. Можна для впевненості поставити ось такі заглушки, зробити такі заглушки. Можна просто якусь там скотчем там і ще якусь там тряпочку. Не тряпочку, але лучше скотчем або плівкою якусь замотати, щоб туди грязь і вода не потрапляла. Тобто воду злили, в трубі води немає, з нею нічого не станеться, можна залишати на грядці. А капля теж, там сотні, сотні дирочок.
Тобто один кінець відкритий, один кінець відкритий. Я раніше і другі кінці відкривав, але потім ті заглушки часто не знаходив. Десь вони, я їх ложив рядом, під плівку ховав, але я часто їх не знаходив потім. Тобто я навіть кінець капельної стрічки не відкриваю. Головне, щоб вона отут була, ви її потім знайдете, вона може підтягнутися від перепадів температур. Потім під плівку заглядаю, витягую її. Ось, бажано її теж. Можна кінець каплі ось так завернути, теж замотати або ізолентою, або там скотчем, щоб туди теж грязь не потрапляла. Але ж теж, якщо просудити великі площаді, то там цим ніхто не займається. Просто трошки заломив, завернув, під плівку заховав і все. І повірте, з вашою каплею від морозів, від той води, яка там залишилася, нічого не станеться. Головні шкідники каплі – це ворони, миші, кроти і дротянки. Це ті, хто пошкоджують каплю найбільше. Вода, морози, каплі проблем не створюють. Я навіть був момент, коли перед морозами проливав, якось було сухо-сухо, пролив, а потім мороз. І там залишилась вода. І отак ідеш, каплю всередині трогаєш, а там хрумтить льод. Невеличке там на дні. Ну нічого, вся вистояла, вся витримала. І нічого з нею не станеться. І так в мене у моєму плані роботи це багато. На одні руки. Скільки магістралей цих пролить, тобто злить воду, це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 таких клітин, напевно. 9 таких клітин приблизно, чи 10. Так само і капля другого року. Ось. Теж тут будемо відсоєдиняти. Тут воно позаростало, все розчищаємо, відсоєдиняємо, все те саме, зливаємо воду. Магістральну трубу можемо залишати на ділянці, нічого з нею не буде. Якщо вода злита з труби, нічого з нею не буде. А каплі тим паче, нічого не буде. Так що не переживайте, спокійно залишайте на зиму і спіть спокійно. Кому було корисне, ставимо пальці вгору, підписуємося, хто ще не підписався. Далі буде цікавіше. В планах далі відзняти про обрізку черешні, я викладав питання раніше. Бачу, багатьом буде цікаво, то трошки пізніше по часу не виходить ту черешню, до тої черешні дойти, обрізати неї. Але обов'язково покажу, як буду обрізати. Всім добра, до побачення.